Привіт, підписники, привіт, випадкові глядачі, з вами знов Єгор. І дивіться, що в мене. Ха-ха-ха! Я шістку взяв. Взяв шістку з собою в прогулянку. Ну, і звісно, не того, що в мене багато набоїв для флобера. Тому що навпаки, набоїв в мене мало. І ось, що я хочу вам повідати. Якось я спав дурними, скаженими снами, перейшов відповідно на темну сторону. І коли я прокинувся, біля мене було два ось таких ось дивних, дивних, дивних таких макета якихось набоя. Странно. Я думаю, цей макет стріляючий чи ні? <laughs> Ось я зараз пропоную вам перевірити. Коли виходив з хати, ось дивіться, дивіться, вони як сережки. Знаєте, <laughs> як вам таке, подгончик <laughs> в ювелірному магазині, так? Красиво? <laughs> Дивіться, як ювелірна прикраса. Так ось, оцей стріляючий чи не стріляючий макет не знаю чого, ні до чого не закликаю, ні до чого вас не привчаю, категорично осуджую усе. Але розумієте, в чому справа? Оця шістка, вона має дуже ганебні для неї показники. Я вже не знаю, це Макс Кислий повинен знати всі параметри, які впливають, і характеризувати їх впевнено. Я ж, в принципі, приблизно точно, оцінивши її спроможності і покрутивши її в руках, цю шістку, ну, ця шістка куплена за скромні гроші, будемо так в лапках казати, <laughs> ще не до кінця викуплена, <laughs> але все ж я вже до неї відношусь <laughs> як до моєї прелісті. Але у цієї шістки є певні проблеми із соосністю, невеликі, не критичні, але певні. Ось, от раз. Потім у неї є класичний відрозазор у цієї шістки. Цей відрозазор уже їй нівелює всю її могутність, так? І у неї, в принципі, позаду також дебела відстань для того, щоб гільзи піддувало. І ствол 6 дюймів, як ми вже неодноразово з вами спілкувалися, ствол 6 дюймів ще не дає вам ніякої переваги, окрім буцімто кучності. Кучність в неї дійсно, ну, непогана. Штатним патроном з 10 метрів з неї можна кучку для флобера прикольно накласти. Але ж швидкість 100-110 метрів на секунду — це просто ганебно. Тобто вона може на таких галімих чехах, як зараз, вона може запросто Програти любе парі, любому СО2 якомусь там, я не знаю, самому дішманському СО2 стоковому на СО2 балоні пневмату. Це не діло. А отже, треба її розкачати. І цей невеличкий ролик якраз про те, чи можна оцими ювелірними принадами розкачати цю шістку, причому, щоб вона у мене не вибухнула. Як виходив, я знов окуляри забув, <laughs> але я взяв, на ходу збирався, десь у мене були спортивні окуляри. Тож органи зору бережемо. За Єгором не повторюємо. Все, що тут прозвучало, пролунало і було представлено в цьому ролику, являється бредовою шизофантазією автора, не відповідає взагалі ніяким нормам моралі та етики і так далі. Тож ні в якому разі не повторюйте це. Все це створено задля вашої втіхи та розваги. Особисто я таким ніколи не займаюся. <laughs> Окрім як в кадрі. Ну що ж, потранділи, та й буде. Давайте, давайте. Так. Ну що ж, начебто проходить. Розділимо їх, щоб вони йшли не підряд, а то ну мало ли що. В цьому житті всяка ганебна штука може трапитись. Розділили, все увійшло. Ну що ж, подивимось. Всього дві штуки, я надіюсь, спрацює мій хронограф. І заодно подивимося, наскільки розкачається швидкість. Так, що я хотів сказати, ви пам'ятаєте, що на стандартних чехах ця шістка давала у нас всього лише скільки? Десь 100-115 десь метрів на секунду, що є ганебно для такої чудової зовні шістки, так? Ну що ж, подивимось. А головне, спаси і сохрани. <laughs> Так, ну що, діло пішло. Шістка, шістка, ну що, спаси и сохрани, ИБХ 718. Да узри же! Узри! А страшно, що як?
<laughs> Що це за пук був? Що це був за пук? <laughs> Узрі. І... А страшно, що як? <laughs> Що це за... Я так зрозумів, кулька треба, щоб була краще вклеєна. <laughs> Швидкість є, а толку нема. Ладно. Кулька треба, щоб була краще вклеєна. <laughs> Швидкість. Знаєте, що я вам скажу? Що це все добро згоріло доволі швидко. Доволі швидко. Від пластику не залишилось нічого. Полетіло із швидкістю невідомою. І ця машина його, цю швидкість не зафіксувала. Тому що, може, вилітало, що попало, може, зараз проблеми з освітленням у нас, в принципі. Але що мені подобається, що ви бачите, що ствол, який повинен тормозити цей шістка, так? Повинен тормозити цей снаряд, але ствол його пропустив, він полетів далі. Треба було стріляти в якийсь конкретний предмет, тоді, може, щось зрозуміло було б. Ну що ж, це було різко. Ви бачите, що це строїтельні патрони. Це було різко, це полетіло з невизначеною швидкістю. Звук був тихий, адже допалювання газів відбувається у довжелезному стволі шістки. Дуже не гепало. Гепало практично як воздушка, може чуть-чуть громче. Так, ну ладно. Фіг з ним, зараз ідемо на безпрецедентні засоби. Так. А ось бачите ось цих малюків. Оці малюки. Це мені колись прислав підписник. Ось їх три штучки. І, значить, вони такі прикольні, потужні повинні бути. Але цю шістку взагалі щось розкачає чи не розкачає. Бачите, який червоний, красивий в неї спусковий гачок. <laughs> На цьому все, мабуть, і зупинилось. Значить так. Розкачає чи не розкачає? Ну, я волію бажати, так сказати, щоб вона просто відкрилася в неї друге дихання. Але ця грамовка, бачите? А це полюбас грамовка. Так оця грамовка в оцих 6 дюймах в оцьому стволі, ну, з вірогідністю 80% вона там застряє. Ладно, ну що ж, погнали. Не для того ж я її покупав, щоб ховати від вас цю шістерку. Давайте, давайте, давайте. Так, відтепер пеньок. Освітлення під відкритим небом трішки краще. Може, це буде сприятиме нашим замірам. Ну що, давайте. Спаси і сохрани, як то кажуть. 174. Ну, раз пролетіло, значить, як широ хадлукум.
Ой, ага, це пуста камора. Ага, блін. 142. Ну, в принципі, це була грамовка. Але що там у нас? 174 було, так? 174 через цей довжелезний ствол. Грамовка. При тому, що вона на стандартних дає 110. Це перемога, панове. Ви як хочете, але це перемога. Ну що, пишіть коменти, чи хромований мій циганський вайпер піддавати екзекуції чи ні. Мені його так шкода, він такий красивий, моя прелість. Я його глажу, його і глажу, як кота перед сном. І просипаюсь, теж глажу. І ось я думаю, чи стоїть мого швидкісного вайпера отак от екзекутувати всяким гівном? Пишіть в коментах. Ну а з вами був Єгор, приємно було з вами побачитися. Обов'язково лайкайте, кожен ваш лайк — це 10 нових показів. Треба, щоб флобероманія <laughs> збільшувалася в цьому світі. Все, всім успіхів. Ага, зовсім забув. Що у нас там? Ну, такое. Могло бути і гірше, що я вам скажу. Ось ви бачите, що перший піддутий, другий майже ні, але він навіть і не прочитався. Третій піддутий. Але я вважав, що буде, ну, гірше набагато. В принципі, цей дімедрол зроблений якісно. Ну, але. Та ні. Нормально. Якщо це можна зробити однією рукою, то все зроблено very cool. Very cool. Дякую, мій підписник, який мені колись це все діло вклав посилку. Було дуже цікаво. Надіюсь, вам також було цікаво. Все, пока.